Ага, прийом, прийом. Всі вже тут? Ну, власне, що б його таке розказати?
Так, сьогодні у нас розминаємося і робимо 12 хвилин працюємо.
Оце гиря, на мені пояс, і я розминаюсь.
Да, короткий поштовх.
Власне, сьогодні, а в ту секунду я чую, що ми будемо працювати 12 хвилин на короткий поштовх гирею, яку оберемо.
Вільна зміна рук, працюємо 12 хвилин. Да, я разом з нами працює. Також.
Але в мене вибору особливо не було, і мені сказали працювати з 24 кілограмами. Власне, тут ми готуємося, решта людей розминаються, приходять. Ну, як бачите, я теж чітко так розминаюсь. Ну, добряче. О, до речі, ця вправа зветься ривок. Ну, тому що ми рвемо гирю. Ну, тому і ривок. Та, я не знаю, що ще сказати. Правий, лівий, правий, лівий. Ну, а тут трохи відпочиваємо і Секунду. Це що за шикарне обличчя? Але то не так важливо. А тут тренер прийшов і світиться. Ну, дуже гарно, звісно, але не в цьому кадрі, будь ласка. Саме це я йому і сказав. А тут я підготував гирю і поставив її вже на місце, де саме буду стояти наступні 12 хвилин. 3, 2, 1. Ми поїхали.
Не летим.
Ну, як його сказати?
Головна задача вистояти.
24 кілограми – це ноша нелегка. Але, в принципі, я впорався. Одне, що праве зап'ястя боліло досить-досить. Лівій руці зовсім однакова, права чомусь здавалась. Власне, за 12 хвилин я зробив 113 разів. Зміна рук була довільна, тож я змінював руки кожну хвилину. Ну, тобто, 6 хвилин я змінив руку, 7 хвилин я змінив руку. Ну і, власне, так. До речі, щодо зміни рук. Починати вправу або на змаганнях, або просто на тренуванні з слабшої руки. В моєму випадку це ліва рука. Я не побачив, я там з лівої чи з правої почав. Але то не суть важливо, ніхто до цього не буде докапуватися. Просто якщо одна зміна рук, ліва виснажується швидше, і коли ти вже на праву переходиш, права відпочивши, і весь цей час вона відпочивала. І тоді ти лупашиш останні хвилини вже шух-шух-шух-шух-шух. Ну, власне, отаке. Ви могли б помітити, що дівчина справа, та що посередині і спереду, ну, власне, робить не те, що ми. Всі, власне, роблять короткий поштовх від грудей з вагою від, там, напевно, є один хлопчик, там, який робить 6 кг, до 24 кг. О, так, ми закінчили і відпочиваємо. Оце таке. А ще Олексійович крутився перед камерою. О, оце зараз треба глянути. Тренер присідає.
Два. Ну, машина. Крутіших нема. Так, додаю ще трохи ваги. Скільки там? 40, 60, 68 кілограм.
Ми цей знімаємо, скрита зйомка.
Оце Стас. Стас Горбач, чудовий хлопака, ну, мужик такий. От ви мене зараз не бачите, але то палець догори, навіть два пальця догори, і, власне, більше сказати нічого. Ну, крутий, крутий. Присідає сотку спокійно 15 разів. Про що мова? Мови нема. Ну, а зараз я вже повертатиму камеру на себе, увага на мене, бо я зараз теж буду присідати.
Власне. Тепер на мене увага.
Тренер загадав мені присісти 200 разів з 28, 8, 8, 28 кг на горба і поїхали. Скоро я маю ляпнути. Що я там маю ляпнути? А, не суть важно. Перше присідання. Раз. І раз.
А тобі не надо.
Все спершу почалося, скоро 200.
Ну і тут ще я вам трішки покажу їх в звичайному темпі, а далі таймлапс, чи як воно там зветься. Ну, то вже таке дрібничка. Не суть важливо. Музика в голові грає. Прикольно.
Походиш. Тебе в наш часу цілий час.
Власне, перший підхід 50 разів я зробив, а тоді досить довго відпочивав.
Не надо.
Ну, певний час по тому. Я прийшов і цей підхід я зробив 60 разів. Власне, сума 110 присідань. Клоц, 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 клоц. Ну шикарно. Ніжки наступного дня, а власне сьогодні. Мені тренер казав, що я не встану, але такого не було. Встав, побіг, повернувся, попорався, все було чітко. Ось, Стасік допомагає. Власне, 110 разів зробив. Класно. Пішли чітко, ну зовсім. Ну, власне, так само традиція, довго відпочивав і поїхав.
Конечно, диви.
До речі, якщо ви бачили і пам'ятаєте, могли ви поставити питання, нафіга ти волосся заховав під шапку? Ну, бо так. Бо якщо гирю хтось зніматиме, волосся зачіпає, і це болючка. Ну, так воно і є. За цей підхід, скільки там було, 74 рази. А тоді дядько сказав, нижче, нижче присідай. Я присів раз нижче, а потім не встав. <laughs> Оце таке. Я б доробив, але тут облом. Ну і, власне, забрали у мене гирю, мені лишалася фігня.
Нервочку.
Скільки? 16 разів. А о, тут дядька показав силач. Да, я присідаю, він піднімає. Пуш, пуш. Хе-хе. Знову відпочиваю, дуже довго відпочиваю, п'ю воду, базікаю, шапочку поправляю. Так, саме так і було. Ну, власне, рухаємось. І останні 16 разів. Поїхали. За горбика. Став, присів. Клоц, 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 клоц. Вправу завершено, розматуй бінти, іди спать. Хоча спати ніхто не збирався. Ще я надумав собі зробити випади, адже день ніг і одними присіданнями не обійдемося. Зробив разів 50, ну, за два підходи. Перший підхід 20 разів, а решту вже потім доробив. Отой Стас, що ви його бачили, ну, в нього теж сьогодні день ніг, і хлопака крупний. Ноги там, ух, йомаю. Але, ну, я хотів йому конкуренцію додати і, власне, як напампиться, то похизуватися. Ну, в кінці тренування ви побачите. І ось тут Геркулес. Машина. Ну, давай. Скоріше, скоріше промотуй, бо це вже всі бачили, і то не надто цікаво. Ай. Вже на задньому плані. Хто це у нас? Олексійович перевдягається. Забув, як того дядька звати. Блін. А не суть важливо. Тут я вирішив добити болгарськими. Скільки я їх зробив? Разів по 15, напевно, зробив болгарських. А потім щось на кшталт болгарських, але на підлозі з двома гирями. Ну, власне, таке. Зараз закінчую і йтиму дороблювати останню вправу, яку я сьогодні робитиму. О, а це Ярік. Тоже красава. Лучший. А це йому сказав, що він круче Арнольда. І буде як Арнольд. Ну, а потім круче. Так, з усім попрощалися, з усім побазікали, компліменти пороздавали, можна. А можна ще трохи присідати. А, о, я ще випади робив. Ну, це не придумав більше нічого розумного. О, оце якраз ця сама вправа. Це наче випади і болгарський присяд. Зробив по 15 перший підхід. А тут ми ще мірялись ногами і вже збиралися йти. Тож, всім до побачення, всім goodbye.